Продовжу цикл ефірів і розповіді про десятий місячний день. Лунний, не місячний, не знаю. Але, напевно, буде правильно місячний, бо луна то є місяць. Также сьогодні досить і досить легкий, простий день. Символом цього дня є фонтан, або джерело, або якась водойма, або якесь озеро, або річка, море. Ну, вода, фонтан і все, що, все, що зв'язано з водою. В цей день досить таки добрий і корисний для всіх зробити собі якусь маленьку покупку, купівлю чогось. Тому що все, що ви купите в цей день, воно буде як прив'язка до вас, і це буде як ваш амулет. Чи ви купите собі якийсь кулончик, чи ви купите собі якесь, я не знаю, колечко, чи ви купите собі одяг, чи взуття, чи щось таке, свічку, чи щось таке пам'ятне, що вам принесе, і ви до того прив'яжетеся, бо воно вам принесе в той дім легкість. Легкість і простоту життя. То досить таки добрі фактори, які, на які треба звернути увагу, тому що легко і просто жити мало хто вміє. Треба навчитися, щоб вийти на високу, високу енергетику життя, щоб поняти, що таке <laughs> легкість життя. Ось так. Так же досить добрий день, досить легкий день. І це день початку всього нового. Хоч що можете починати в цей день. Любі справи, любі договори підписувати. Починати можна будь-що. Нове заняття, нову, читання нової книги, будівництво будинку або дому. Досить добре починати сьогодні закладати той фундамент, початок, як що буде зроблено, як будете планувати. Також дуже добрий новий проект або початковий, початкову ноту вашого початку бізнесу. Це також досить добре. А ще досить добре, хто у мене є дівчатка незаміжні, або хлопчики не жонаті. Це таки досить добре запам'ятати і занотувати собі десятий місячний день, тому що цей день зв'язаний з тим, що дуже легко і добре виходити заміж, якщо запам'ятаєте, він дуже удачний. Сімейне життя буде легке, просте, енергійне, на лайті, як каже теперішня молодь. <laughs> Так, так же і поняли. Багато речей ви будете сьогодні робити несвідомо. Йо, але всі вони приведуть до успіху, тому що вони, якщо ті, <coughs> ті якісь дії або якісь речі, які будете робити, не будуть шкідливі комусь другому. Я розумієте мене, що я маю на увазі. Речі, які ви напланували, або що там вилізло у вас з несвідомості, але ресурсного, позитивного, з, яке зв'язано з ростом, з розвитком, з розумінням, а не з якоюсь завистю, укорою, шпилити, вкусити, а такі оці гадючки, штучки-гадючки, сьогодні не-не-не, таке не можна. А також відстежуйте знаки Всесвіту. Хто вміє, розуміє, як Всесвіт і Бог помагає, хто живе на цій хвилі, любий знак, люба інформація, любий сигнал, який побачите в просторі, просто знаки, які збираються в просторі, то називається «Слухайте інформацію і поради Всесвіту». Любий знак заговорив з тобою на вулиці чоловік, якого ти бачиш перший раз, запитав на напрямок туди, наприклад. Це теж знак. Знак. Це підсказка, просто я <laughs> розкажу. Знак невідомого. От коли тебе спитали дорогу, скільки раз мені здається, що їду машиною, зупинюся і питають, чи прохожуся по Празі, теж питають дорогу. То означає, що в мене відкриється знак невідомого. Ще я сьогодні не знаю, що вже завтра щось буде корисне, щось буде нове, щось, якась новизна прийде в моє життя. І любі знаки. От сьогодні, наприклад, ми зайшли з чоловіком в магазин, коли ходили десять кілометрів. І біля магазину сиділо досить багато, досить все-таки багато людей. Я аж два рази поздоровалася. І, в принципі, мені ніхто не відповів, тому що вони щось обсуждали, бігали там якісь дітки біля них. Ну, такий хаос, так багато всього там голова. Аж я вже думаю, так вже третій раз не буду говорити, як я два рази сказала. І, і ви знаєте, ми зайшли в магазин, зробили покупку, вийшли і виходимо, і заходить одна мамуся з трьома дітьми. І ви знаєте, я прослідкувала, я прослідкувала такі речі, які я, які в наших звичаях сім'ї немає такого, що я бачила у тій мамі і в тих дітках. Зовсім нове, новий, нові речі, які ми не використовуємо. Я не кажу, не осуджую, чи вони погані, чи добрі, але я таке побачила. От маєте тобі новизна, це просто знак Всесвіту. Може, внеси в надри в свою сім'ю оцю річ, яку я побачила, цю властивість комунікації з продавцем і з трьома дітками. Це був знак Всесвіту. Дуже гарний день для активного відпочинку і активної роботи. Також в цей день дуже вдалий для роботи з родовою енергією. Зробити щось для зміцнення сім'ї, для формування сімейних цінностей. Можна приготувати подарунки рідним, можна близьким, матусі, батькові, особливо тим, які зв'язані з нашою кармою, і які продовжують наш рід. Сьогодні досить добре таки позвонити батькам, поспілкуватися з ними про своє дитинство, про якісь хороші енергії, які, які внесуть у ваш рід. Добре зробити якусь, якусь намалювати собі дерево життя і силу роду, тому що рід все рівно стоїть за нами і він нам допомагає. Якби ми молоді не думали, що, що за все може мама з татом, небо за все можу я там, чи мої якісь крокодили в голові. Це неправда, за все, все тягнеться з минулого. Я реалізуюся і творю своє життя в теперішньому, щоб завтра моє майбутнє було краще. Так сьогоднішні мої мислі вже напрацьовують мені на майбутнє. Так, так, а так само зв'язано все минулостю. Аж тих сімдесят чотири людей, які є в нашій жар-птиці, в нашому роді, мама, тато, і їх батьки, і їх. Якщо ви намалюєте з маминої сторони і з батькової сторони оцей рід, цю жар-птицю, так ви побачите, що аж до сьомого покоління оцей рід помагає. Можна навіть поробити якісь афірмації, подякувати роду, що вам помагає жити, надихає і стоїть за вами величезною силою, тому що він стоїть за вами. Ви проробляєте якісь свої речі. Цей день також зв'язаний з водою. Це ж називається день фонтана джерела. В цей день добре сходити десь в лазню, в сауну, дозволити собі поніжитися у ванні з якимись гарними мильними е, вонявими свічками. В цей день особливо чутливі, е, чутлива ваша душа до нових думок. Заряджати, можна заряджати чай, компот, воду, заговорювати, тому що, ну, саме не заговорювати якісь там страшні вещі, то ні, ані на воду. Я говорю про те, що можу собі сказати, чиста водиця, яку я п'ю, вичищає моє тіло від токсинів. От це називається, по-моєму, заговір. Не я п'ю чисту воду, щоб вичистити лімфу. От таке моя чиста христалева вода з джерела сьогодні вичищає мої негативні, негативні думки. Вода в цей день дуже чутлива до думок. І якщо ви будете пити і говорити собі от такі речення, що ви хочете в цій житті бачити, так, воно може і станеться. Но просто в цей день Досить, досить таки добре подумати про те, що ви хочете в цьому житті, тому що всі нові фундаменти зародження і думок, і дій, і рухів, і всього, що зв'язано з вашим, з вашою активністю, з вашими планами на майбутнє, сьогодні дуже легко просто, як кажуть, копається, закопується перша лопата, де буде строїтися дом, де буде строїтися ваше майбутнє. От цю першу лопату сьогодні можна заложити, і все, що ви хочете, щоб сповнилося в вашому житті, все можливо туди вкласти. Любов, повагу, фінансові блага, любов до дітей.